Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, підвищення мінімальної пенсії до чотирьох тисяч гривень. У Верховній Раді зробили важливу заяву. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсії українців мають підвищити з дві тисячі триста до чотирьох тисяч гривень. Про це заявив народний депутат. Великою проблемою в Україні є низький рівень пенсій. Мінімальний розмір пенсії потрібно підвищити хоча б до чотирьох тисяч гривень, про це заявив народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з фінансових, податкових і митних питань Данило Гетманцев у своєму телеграм-каналі. За його словами, мінімальна пенсія, яка наразі становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню, є неприйнятною, а питання підвищення пенсій, хоча є складним, але його потрібно вирішувати. За підрахунками Гетманцева, для підвищення мінімального розміру пенсій потрібно буде додатково витрачати дві цілих дві десяті мільярда гривень щомісяця. Він зазначає, що на такі витрати можна піти, якщо скасувати так звані спеціальні пенсії. Нагадаємо, що спецпенсії призначають суддям, прокурорам, силовикам, медикам і високопосадовцям, і вони можуть становити кілька десятків або навіть понад сотню тисяч гривень на місяць. Народний депутат також підкреслив, що підвищення пенсії не лише допоможе пенсіонерам у важкі часи, а й стимулюватиме розвиток економіки і попит на товари вітчизняного виробництва.